Літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. До садочку поспішає наша люба дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів, ягодів поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. А, дітки, зараз ми з вами будемо відповідати на питання такими словами.
Влітку гарно відпочили, так, так, так. Чи набралися ви сили, так, так, так. Хто у річці з вас купався, я, я, я. Хто на велику катався, я, я, я. Хто ходив в садочок, друзі, я, я, я. Хто з вас їздив до бабусі, я, я, я. А у лісі хто гуляв, я, я, я. А хто ягідки збирав, я, я, я. Ви пташок не ображали, ні, ні, ні. А дерева не ламали, ні, ні, ні. Були чемними усі, так, так, так. Ну тоді ви молодці, так, так, так.
Молодці, поплескали за
Привіт, привіт, малята! Привіт! Махаємо ручками! Привіт! Я сьогодні завітав до вас у гості, адже сьогодні, діти, перший день осені. Я вас вітаю усіх! Дітки, вас так багато, а я не знаю, як вас звати. Познайомимося? Давайте так, на один, два, три. Після того ви кажете голосно своє ім'я, добре? Домовились? Увага! Тільки голосно.
Скажіть, як вас звати?
Один, два, три. Не чую. Нічого я не чую. Давайте ще раз. Один, два, три.
Раз, два, три. Рухами за ніг хапайте, раз, два, три. Лоскотати теж встигайте, раз, два, три.